Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись черговий епічний крутий настрійний бій на поляку. Це CS-63. І в цьому бою він покаже майстер-клас грі на 10-й СТшці. Одразу увімкнувши турбіну, він мчить у кущі. Хоче зробити контррух, щоб висвітити ЛТшок, і, як на мене, робить то прям ну люто нахабно. Прям люто нахабно. Не знаю, як він тут не помирає, але щось не помирає. І зробивши такий маневр, зробив засвіт на мантікору, незрозуміло, де ворожий єбр 105-й, і взагалі нікого поки що не видно, лише два танчики світиться, а в нас тим часом бій триває на Прохорівці. Це 10-й рівень, тут купа важких танків, ПТшок, картану, коротше, є все, що має бути. І того не можна так більше нахабно робити, <laughs> бо можна піти в ангар просто з одного або двох пострілів, бо супротивників аж 3 ФВ 4005, ще є гріль, ну і цілий взвод із Є сотих. Такий дуже цікавий набір накидав, звісно, рандомайзер. Ну, така вона гра. Така вона гра, тут куди потрапив, там і грай. Отож, що бачимо? Більша частина, майже всі, окрім трьох танчиків, да, вони з цієї сторони ЖД по мінімапі. Видно, що вони з першої по шосту лінію. Тут Мантікора намагається світити. Куди виїхав наш МХ? Що за дурник? Навіщо, куди, чого, не зрозуміло, але він попер вперед і вже дуже сильно про то жалкує, але жити йому залишилось, можливо, дуже недовго. Отже, як я вже й казав, червоненькі тиснуть по нульовій і дев'ятій лінії, бо там їх більше, а тут наших танчиків менше, бо всі стягнулися сюди, точніше, тут наших танчиків менше, а на нульовій... Ай, затрендівся. Ну ти зрозумів, на нульовій більше червоних, а тут більше зелених, але зелені стоять в алеї і дивляться, а нема кому світити. Хоч мантікора і стала пасивно в кущах, але користі від неї там майже нуль. Треба їй було б змінити позицію, он аж зараз тільки висвітився Є100, ну і чи зелені мають в нього стріляти. А тим часом, як нам показує індикатор, вже мінус 4000 по загальному по хпшках, це вже неприємно, хоча ще не критично, але вже показник, як то кажуть, так, є сотий. В НЛД залітає під калібром. Подивимося, що тут доволі швидкі снаряди з польотом в 1400 метрів за секунду, 315 пробиття, 390 альфа. Як на мене, доволі непогано, хоча, як завжди, хотілося б краще. Ну от, якщо ти згадаєш тут бій на цій же позиції на Удесі, в нього пульки були погірше. Погірше були пульки, вони повільніше літали, і влучити ними було, як на мене, важче, хоча наш поляк звідси також стріляє, ну, не сильно точно.
Кудись дає блайндами в кущики, там стоїть ФВХ, то він по вказівнику намагається влучити. Що і непогано, одначе є ризик засвітитися від мантікори. Мантікора, як на мене, досить цікаво відігрує, вона не стоїть пасивно в кущах, а намагається їздити там в ямці. Катається, мов колобок по мисці, да, і то визирне, то стіче і так далі. І дає таким чином менше шансів себе влучити і більше інформації для червоної команди. Так, начебто ситуація трошечки вирівнялась, 2-2 до Мантікора ні, не поцілив. Начебто ситуація вирівнялась і можна поки що постріляти. Щось там десь підрівняли трошечки, да. Один, ну, якраз по одному важкому танку і по одному ЄБРу вже знищено. Але це ще тільки початок, ще 10 хвилин нам, да, з лишком грати. І найцікавіше, як завжди, в таких роликах буває в самому кінці. Так, ввімкнув турбіну, хоче щось змінити. Хоче щось змінити в своєму житті, але поки що не зрозумів. До речі, наш герой Facepalm Cookie з клану Вейр. Так, напевно, я його назву. Ну, в цілому молодець. Молодець, в цьому бою він грає непогано. Потрошечки десь там в нього не все вдається, що він планує. Так, ну, чого вирішив в обличчя не стріляти? В теорії могло й залетіти, ну, хотів поцілити планочку, але там вірогідність влучання була ще значно менша. Поки що він настріляв лише 1000, але ж ти бачиш, який бій. Це Прохорівка. Тут дуже, дуже небезпечно кудись виїжджати. Наші ФВшки вже понаотримували по обличчю, від них там трошечки залишилось. І ось перша бабаха з зеленої команди вже попрощалася з нами. А ще не вечір. Так, Мантікора он доїде. Як на мене, якщо брати так трошечки тактично, то наша Мантікора зайняла не кращу позицію. Не кращу позицію, вона майже нічого не робить, і якраз ворожа Мантікора досить сильно дошкуляє зеленій команді, і поляк, напевно, вирішив щось з цим зробити. Чи куди він попер? Він робить якісь незрозумілі мені до кінця і, напевно, йому самому маневри. Але щось він дав круг. <laughs> Круг навколо всього і повертається назад. Так, тим часом вже 3-5. Червоні, як я й казав, поламали нульову лінію, продовжують тиснути вперед. І поки що не зрозуміло, за рахунок чого тут можна хоч якось виграти. Поки що зеленим треба терпіти і чекати на відверті помилки від червоної команди.
Так, знову летить сюди Мантікора. Поляк хоче її спіймати на тому моменті, коли вона буде виїжджати. А поки вона не виїжджає, оцю точки правильно, а чом би не фугасиком хоч. Ух, як він її протаранив на 959, Карл. На 959, так, оце був дуже добрий маневр від нашого поляка. Тепер треба звідси обережненько якось відіграти назад. Ух ти, СТРВ, оце був не дуже обережний момент. <laughs> Так, що ж, Мантікору він забрав, ворожі алтехи закінчились, і тепер СТ має перевагу за рахунок свого огляду. Але це зовсім не означає, що в твоїй команді будуть такі молодці грати, які будуть ним користатися і не будуть помирати просто так. Така гра. Так, 3,5, трошечки менше сумарки поки настріляв. Небагато, зробив лише один фраг і поки що на епічні результати, можна сказати, не сильно то і тягне, але ж дочекайся, дочекайся, все буде, в кінцівочці буде якраз дуже цікава розв'язка. Тож не поспішай, пий чайочок, чи що ти там робиш. І дивись, дивись, файні відео на каналі Юрчика і не забувай протискати вподобаєчку. Отак пальці так оближи і на вподобаєчку натисни. Так, що маємо? Маємо поки 6-9. Червоні вже заходять з іншої сторони ЖД. Це дуже неприємно. Знизу стоїть 3 ФВХи. Ну, в будь-якому випадку дві з них точно там стоїть, вони світилися, а де інші поки що не зрозуміло. Так, стріляє арта в СТБ. СТБ також не зрозуміло, навіщо заїхав туди в ямчину, йому там дуже незручно, бо він світиться. Він світиться, коли виїжджає, і в нього будуть стріляти. Того ж я й кажу, що я б на його місці туди не ставав. Краще вже б назад десь відіграти. Так, Кундо Єсо, Є100. Є100 на центрі, ну дві арти мають його карати. Дві арти мають в нього стріляти, СТБ дуже ризикує, бо виїжджає на півборта, Мондо ФВХ. 523 від арти, отримай. Отримай СТБ, я казав, що то не краще місце. Так, і судячи з усього, там же ФВХ і ГВЕ щось починають підсвічуватися, бо то був блайнд. І в нас залишився більш-менш цілим лише Є третій. Лише є третій, який також намагається сунути по алеї. Ну, важка ситуація. Важка ситуація в нашого героя. ВЗХ забирає нашу арту. 6 хвилин до кінця бою. І не солодко, не солодко, але ось наша витримка Так, отримує свою винагороду, світиться гриль, хоче, хоче йому дати, дає. Дає, ризикуючи підсвітитися, да, і світиться. Світиться, але ховається за труп Є100. Їде ФВХ, хоче дати. Ой-ой-ой, обережно. Ой. Дуже, дуже тут треба обережно, бо ФВХ може з ходу дати, хоча в неї буде отакий круг, але ж ми знаємо, як працює цей wargaming. Ми ж все чудово розуміємо. Так, три ПТХи намагаються нас контролити, ми всіх їх бачимо, арта летить, 9 хпшок, нормально. І пішов дамаг. Пішов дамаг, в гриля дало нормально, так, походу, є третій, дав йому фугасом, танкуємо гриля. І вже 7к дамагу сумарного надавали, правда, виїхала сотка і дала ББшкою, і арта в нас залишилась всього 138 хпшок. Ох, неприємна ситуація. Неприємна, що капець. Так, Є100 знову хоче виїхати і дати дамаг, але є третій його контролить, не дає так нахабно грати. І поляк, треба рухатись. Треба рухатись кудись. Так, ну на сотку заїжджати страшно, бо там ще є ФВХ. Так, включаю турбіну. Не сильно я зрозумів цей маневр, і отак через дорогу їхати дуже небезпечно. Але я так думаю, що ФВХ стала прям максимально ззаду і намагається не світитись. СТБ заїжджає ворожа вже прямо на нашу базу. ФВХ їде з флангу, сотка і десь іще одна ФВХ. Ну дуже хочеться стрільнути, ні? Не стріляє, не стріляє, а в сотку дуже хочеться. Я б уже б дав. Я б вже не витримав, дав би в Є100 і, напевно, би вмер. <laughs> Приблизно отака була в мене робоча тактика. Ну, бо тут уже дуже було б важко виграти, я б вже навіть не сподівався, але фейспалм Кукі не такий. Він залишився один проти шістьох червоненьких, і зараз найцікавіша частина, зараз іде гра на Колобанова з десятками. Ух ти, арта бабах. Так, стоїть, стоїть в кущах, нікуди не їде. Ну, таке, потрошечку виїжджає. Дуже небезпечно, ФВХ отримує. Наш герой світиться. Ага, оце була халява. Оце була халява, це він стільки стояв, не стріляв ні в Є100, ні в ФВХ, щоб отакого виїхати і дати. О, я думав, він взагалі вже зневірився. Коротше, вже вбив ФВХ, нема влучання від арти, він предалі. Так, хтось уже встав на базу, тут американська арта, вона тупо поспішає і маже, могла би нас вбити, бат знову не влучає. Всі зелененькі поспішають щось зробити, мажуть, бо думають, що вони вже виграли, а ні, он до бачат.
Ой, бачат, два рази не дав, а то й три. Просто вистріляв весь свій барабан не туди, куди треба було. Зробив 5 фрагів, одначе залишилось ще 3. Ще 3 червоненьких. І хтось з них ще й базу бере. Так СТБ в неї нема зовсім хпшок, хоча індикатор нам показав зовсім інше. Вона зрозуміла, що помилилася, але не встигає. ФВХ нас намагається вицілити, маже. Боже, які вони всі рачки, йолки-шпалки, які вони всі рачки, вони 5 разів вже його могли вбити, а то й більше. Але поляк продовжує настрілювати своїми підкаліберами, ФВХ не встигає, бо задом їде дуже повільно. І це вже сьомий Карл фраг. Сьомий. Сьомий фраг, який 6 з яких, по-моєму, він зробив, коли в нього було, ну 5 точно, да? Коли в нього було вже 138 хпшок. Ти уявляєш, що це А, люте везіння, Б, скіл. Але, по-моєму, везіння тут було значно більше, ніж скіла. Він їде, бачить везеху 12 секунд до захоплення бази, треба щось робити. Треба щось робити, бо інакше буде захоплення. Вдається нанести критичну шкоду, але без дамагу. Так, опа, опа, хорош. Хорош, робить восьмий фраг і робить перемогу в цьому бою, а ми подивимося його епічні результати. Ось о, власне, і вони. Фейспалм Кукі зробив майстра, купу дрібних медальок, але найкрутіше він затягнув цей бій, бо взяв Колобанова, Паскучі, Редлі Волтерса, дозорного чи кого там, основний калібр і... Так, це воїна і захопника, захисника без основного калібру, хоча він настріляв 5000, майже 6 дамагу, ну тут просто є третій також нормально роздав. І зробивши 8 фрагів, він ще й насвітив на 5000 лишнім, тобто тут більше 11 тисяч. Більше 11 тисяч сумарки, хоч і війшов в непоганий мінус навіть з преміум аккаунтом, але ж бій був цікавий, епічний, чудовий, мені він сподобався. Я вже чекаю від тебе вподобайку і, звісно, чекаю тебе на вечірніх стрімчиках і у нових відео на каналі ЮРКО. Заряджаю на гарний настрій, на позитив, на багато грошей. Бажаю всього найкращого і хай тобі щастить.